Доброго дня, дітки! До вашої уваги, чисто мовки про літо. Прошу повторювати за мною. Шло, шло, шло. До нас літо прийшло. Шло, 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 до нас літо прийшло. Те, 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 навкруги усе цвіте. Те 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 навкруги усе цвіте. Ать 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 дерева шелестять. Ать ать ать, дерева шелестять. Ки. ки, ки. У небі хмаринки. Ки. ки, ки. У небі хмаринки. Ить, ить ить. В небі ластівка летить. Ить ить. ить. В небі ластівка летить. Ека, ека ека на вулиці спека. Ека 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 на вулиці спека. Ди, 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 принеси відро води. Ди, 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 принеси відро води. Емо емо емо, квіти ми полємо. Емо емо емо, квіти ми полємо! Іця, іця іця достигла полуниця. Иця іця іця, Достигла полуниця. Ди, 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 я люблю ягоди. Ди, ди, ди я люблю ягоди. ни ни, ни дині кавони. Нини ни, ни, дині вони. Ки ки, ки ми йдемо до ріки. ки Ки ки, ми йдемо до ріки. Ти ти, ти, я вже вмію плавати. Ти, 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 я вже вмію плавати, Ку, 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 граємось в піску, Ку, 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 граємось в піску. Ло, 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 їдемо в село. Ло, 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 їдемо в село. Зі, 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 Граємось на лузі. Зі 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 граємось на лузі. Ту-ту-ту я віночок плету. Ту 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 Я віночок плету. Ді. ді ді Гарно на природі. ді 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 гарно на природі. Те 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 літо золоте. Те те те. Літо золоте! Дякую вам, дітки, за увагу. Дякую, що зробили ці вправи, які називаються чистомовки. Гарного вам дня!